Вже 15 років існує у Кривому Розі парафія преподобного Сергія Радонезького. За цей час вона стала знаною далеко за межами нашого міста, в різних куточках України і за кордоном. Не в останню чергу це стало можливим завдяки небайдужій і активній позиції віруючих. Бо саме при цьому храмі, окрім традиційної недільної школи, діють єпархіальна іконописна школа і паломницький відділ, який прокладає унікальні пішохідні маршрути до святинь. А ще Криворізький дім преподобного Сергія православні городяни люблять за особливу молитовну зосередженість богослужінь.
Молитва сейчас очень нужна нам всем, и Украине, и России нужна. Вот поэтому мы его и почитаем, мы надеемся, что он молится за нас. Вот, и, в общем-то, его молитвы Господь услышит и, возможно, помилует нас его молитвами.
Сергий Радонежский является как раз таким образом, который позволяет нам и нашим детям понять, что есть мы, как относиться ко всему окружающему, что мы имеем и что мы видим, и позволяет нашей душе обрести тот уровень вибрации, который позволит соединиться и с небом, и с миром.
Хоч преподобного Сергія і називають ігуменом всієї Русі, він не виключно руський святий. Сьогодні його ім'я носять 22 храми у 14 країнах дальнього зарубіжжя, у Європі і обох Америках, Африці, Азії та Індонезії. Його житіє перекладене багатьма мовами світу. Мало хто знає, що преподобний Сергій є офіційно визнаним святим не тільки православної, а ще й римокатолицької та єпископальної церков. Паломництва до нього звершували і делегації англіканської церкви. І кожного шанувальника особливо вражає житіє подвижника.
Время, в которое жил преподобный, было очень сложным, потому что турки, татары топтали нашу с вами землю. А какие страшные были междоусобницы между князьями, которые не находили мира. И вот святитель Московский Алексий не раз просил и благословлял преподобному идти в Новгород и там примирить князей, идти в другие земли и там их примирять. Вот почему преподобному Сергию еще и присваивают имя «Печальник земли русской».
Україна сьогодні переживає також надзвичайно складний час. Напевне, саме тому по-особливому щирою і гарячою була молитва усіх криворіжців в день свята про мир на рідній батьківщині.
Пример преподобного должен нас научать. Во всем нам нужно молиться и уповать на милость Божью.
И творить мир вокруг себя. Прежде всего иметь мир в сердце своем, иметь мир в семье, иметь мир с ближними, кто нас окружает по жизни, на рабочем месте, в нашем обществе, в весях и в городах. От этого придет и благодатный мир на нашу землю.
Сьогоднішнє свято залишиться пам'ятним для багатьох. Іменинникам, настоятелю храму протоієрею Сергію Сергєєву та секретарю міськради Сергію Маляренку ювілейними патріаршим знаком на честь преподобного, випускникам іконописної школи отриманими дипломами, викладачам архієрейськими нагородами. Усі православні криворіжці пам'ятатимуть, що на храмове свято цьогоріч освятили на церковному дворі пам'ятник на честь небесного покровителя парафії і чекатимуть особливого благословення для нашого міста від смиренного подвижника і всесвітньо відомого чудотворця.